То що, рибу саму жувати?
Да. Та все підряд їж, дід. Ми ж так довго ждали, поки нам світло включать.
Кого? Я думаю, кого ти ждала?
Тільки включили світло і розложила я вечерю дідові. Я думаю, що вистачить, так?
Та може й да.
Повечерять. А тобі хліб ще то надо чи ні?
Та картошка вірно. Нафіг ти.
Да? А що то ти хватив таке?
Та я знаю, якась голова чи що.
А ну покажи. А воно, да, та ні, отак от розверни.
Що?
Ні, не, отак, да. Вона така пахуча, вона така хороша, вона така, мабуть, смачна.
Щас скажу. Якби ж кісток ще не було.
Та да, то це треба м'ясо брати, а не голову.
Ні, треба просто було обирати мені м'яско.
А, да, щас почну. Тут ж не інтересно буде й дивитися, як ти. Тут інтересно, як ти його гризеш, а не.
Дякую.
Ага.
Гризу та й гризу собі.
Ну, то як ж воно хоч скажи.
Якби солоніше трохи.
Ні, не, ну, ох, а запах. А запахи то які. Ну, тут треба тільки дивитися. Мовчки.
Ну чого?
Та дід так гарно справляється. Мені подобається дивитися, сидіть і дивитися. Як ти це робиш?
А мені геть подобається тільки їсти, а не.
Та да.
А дивиться це, що це там, ви дивіться.
Ох, сьогодні, мабуть, рибний день у нас.
Я так і поняв.
А оце теж добре, воно в олії плаває оце.
Ну.
Ох, і плаває в олії. Воно таке добре, воно теж свіже, свіже. Так що дід на здоров'я.
А ти облизуйся.
Яке ж це воно смачнюще. Ох, дід. <laughs> Ой. Оп. О. І цибульку бери, бери цибульку. Не кидай тільки мимо рота.
Ну, кроме милого.
Ну, ном-ном-ном.
Так, або я їм, або ти.
Або ти їж мовчки. Ти й так мовчки їси, не хоч плямкай.
Ага.
Да, кісток я кажу.
Так, я щас заберу.
Попробуй.
О, кісток я йому дала. То такі кістки, за ними ще й очередь була. Я б не взяла, ну бачу, бабки раз-раз. Воно по 130 чи по скільки воно?
Да.
Да. А ти така ж добрі кістки. Беруть люди.
Ну, то а що ж.
Та думаю, то й я візьму.
Смоктать щось надо.
Гризти. Дивись, скільки там ще можна погризти. А що то за риба? Ти її не бачиш? По обличчю не впізнаєш? Горбуша чи ні?
Не, посилай яких.
Це то, осетрин, навірно.
Не.
Який оселедець, що ти не бачиш? На оселедець воно не похоже. Це червона риба.
Така червона.
Червона, да.
Та ні.
Ну чого ж сині, як до?
Ставріда якась. Наверное.
Не знаю я такої риби. Оця може й лучше бути, да?
Да.
Надо попробувати.
Сейчас.
Ти ж трошки щось і котам оставляй. Може ж вони теж схочуть таке перебирати. Е? Якщо воно не солене, то.
Не, не солене.
Ну, нехай, може ж ти оставиш, та й я попробую.
То бери воно.
Оставиш мені?
Конечно.
Ти що, не жадний?
Ну що, зябра чи що?
Та ні. Не хочу я жабра.
А що ти хочеш? Вовки. Щось.
Е-е-е.
Тільки посмоктать тут.
Нічого, я чую запах, який тут обалденний.
Ну то тільки запах.
Так, дід.
А м'яса нема.
Яке м'ясо? На рибі м'яса нема. Ні риба, ні м'ясо, коротше.
Да, короче. Знаєш приказку, не наївсь, не налижешся.
Угу. А ну ж попробуй, що це.
Ну, це така риба називається. Оце лучше даже. Тут хоч одірвав щось закинув.
О, пальчики оближеш, да?
Тече.
О.
А ти воду будеш пити.
Я воду не буду, <laughs> бо я риби не їм. Я знаю, що. Ось от тобі дивися й сало яке.
Да.
Ось сьо. Моє ж заховала тобі, бери ще й сало, як не наїси.
Я ж ти заховала йому. Ну, то риба.
Да. Воно диви, я тобі поставила який графин після риби.
Сама лучша. Сало і ковбаса.
То після риби тобі оця на закуску хальва з горішками.
Угу.
І компот вкусніший.
Бубака.
Кинула туди айву в компот, а воно так пахне, так пахне.
Да.
Такий компот.
На, колись сказати, хай кине ще
Да.
через забор.
Угу. Щось це я айвою хто посадить, а потім не знаю, що з нею робить. А так вона лежить довго, наче не до, ну, стільки вона така зверху, наче тверда, всередині вона не дуже тверда. Ну, запах, як укинула її в компот, то ти що?
Так.
Лучше, як яблуко пахне. Так що заморожені вишні, считайся свіжі.
Да.
Усе со свіжого. А. І можна варити компот. Головне їх заморозити, щоб вони були.
А кого вишня?
Да, щоб було з чого варити. Ну, в мене там ще хватає, вроді б, то должно хватить. Я вже стільки розходувала, ну.
А прошлогодніша, я?
Ще є. Ще є. А, да. Тож відро з вишнями прошлогоднє й осталося. Я на нього і розчитую, що мені його вистачить на компоти дідові свіжі цілу зиму варити. Мені було, знаєш, так прикольно, як ото почали компоти закривати у банках у великих. Це ж представ, стільки води, це ж вони її закривали. Ну, та й мені хоч було й прикольно, я так і думаю, ну нащо їх воду закривати. А потім банки теж оставалися. Та думаю, банки стоять, то можна й теж попробувати воду, а вдруг води не буде чи ще щось. То зроблю компот. Та ото трошки робила й компоти. А це ж так краще, як оце воно свіже, раз зварила. Ну нічого, і в банках інтересно. Тоже воду закриваю. А мало ли що може бути, як з наше врем'я. Ти ж бачиш, що вони готовлять для нас такі бомби. Може таке стать, що і води не нап'єся. Раз банку відкрив, а там вода буде закрита, хороша. Так що воду треба тепер закривати.
Угу. Закривай.
Можливо, колись і пригодиться. Так, хоч би не пригодилася, ну, нас винуждають уже. Ух, да. Ми тут сидимо тихенько, не знаємо, що й думати. А всі надіються, що буде краще колись. А що остається?
Їсти ось є щось покамість.
Отож, поки я їх.
Да, поки є що їсти, то треба їсти. Щоб хоч тоді вспоминати, що колись було, а нам все краще і краще хотілося.
Ну да.
Ой, дід. Ти віриш, що буде добре?
А як же?
Да. Ну, да.
Я геть і не сумніваюсь.
Ну, молодець, дід. А я не знаю вже, що в мене вже оцього так голова болить.
Тільки чи дождемось ми.
Ми. Та хоч би дождатися, щоб усе все припинилося ж якось.
То я за що.
Чи ми дождемося цього, щоб припинилося оце. Скільки ж можна нас обіжать така? Таке мирний час такий, щоб оце таке з людьми творить, га?
Ох.
А, та й нікому до цього діла немає. Уже ми побачили.
Ні хрону, ні гірчиці.
Цибуля є, їж цибулю. Ну, то як оця маленька рибка, кілька як?
Хороша.
Не сольона чи трохи ж сольона? Солоніша за ту.
Солоніша за цю.
Ну, хороша.
Ну, можна їсти.
Та їж, дід. Нехай тобі буде добре. Нехай усім буде смачно. І хай усі їдять.
А ти не хочеш, щоб тобі добре було.
Ох, я знаю, що зробила. Я собі зробила вінігрет, і воно поїла його, що мені аж плохо щось уже одню.
Ага.
Так що я зараз нічого не хочу. Може, пізніше. Так, дід, давай тоді. Буду я закінчувати цю свою вечерю, а ти собі смакуй.
Да. Вже втомилась.
Да, я вже коло тебе втомилася, я вже так наїлася, це запахи вже мені. Я вже не можу, дід. <laughs> Хватить з мене. <laughs> Я вже наїлася. Не хочу, чесне слово.
Ну, давай.
Давай тоді. Усім доброго вечора, всім смачного і спокійної нічки всім.
Да. Да.
І на все добре.